Вітаю, малята! Прослухайте загадку. По дворам стрибає, крихти збирає. Зростом він маленький, сірий чепурненький, справжній молодець. Хто він? Горобець. Погляньте, хто до нас завітав та просить про допомогу. Послухайте, як саме ми можемо допомогти.
Січень. Снігом все навкруг укутав, все морозом повіває і на хвилину не вщухає. Вже не гріють рукавички малих Іванка та Марічку, та вони спішать із хати пташок маленьких рятувати. Запаслись зерном, насінням, для пташенят стануть спасінням. Ледь почули стук зернят, підлітають до малят, жадібно зерно хватають, все зібрати поспішають. Діткам вдячно поклонились і знов на гілочку усілись. Й ви також, як ці малята, запасайтеся зернятком, на вулицю вибігайте і пташенят ним пригощайте. Адже взимку важко дуже їм їжу відшукати. Холод пташкам не страшний, коли животик не пустий. А ще, друзі, дам пораду, можна годівничку обладнати. Тільки тут, малята, не обійтись без мами й тата, тож допомоги попросіть, разом пташкам допоможіть, і кожна пташка буде радо до вас обідать прилітати.
Тож пропоную вам зробити ось таку годівничку для горобчика, а перед роботою поспостерігаємо за пташками.
Для роботи нам потрібно кольоровий картон, пластилін жовтого та коричневого кольору і дощечка. Відчіпуємо маленький шматочок пластиліну та скочуємо у ковбаску. Таких ковбасок нам потрібно шість. Починаємо формувати годівничку.
Відщіпуємо маленькі шматочки жовтого пластиліна та формуємо зернятка. Трошки скочуємо в ковбаску. Таких зерняток нам потрібно багато, щоб нагодувати наших пташок.
Ось така чудова годівничка для горобчика у нас вийшла. Не будьте байдужими, долучайтесь до екологічної акції «Годівничка». Подбаймо про птахів разом. До зустрічі в творчій майстерні «Золотий півник».